Дайте мільярд, я розпишу, куди я його потратив. Як тобі стратегія нового керівника комунального підприємства «Полтава-Водоканал»? Ну, спочатку почув, трохи був у шоці, бо всі хвалять його.
Якщо ви кажете, дивіться, Олег Володимирович, у нас є для вас там мільярд, розпишіть нам, куди ви плануєте потратити і що то дасться нам для міста. Тоді в мене є розуміння, що я під цю цифру розписую чіткий план, роблю проекти, да, там, або роблю все послідовно. Тоді я розумію, що ми будемо робити. На зараз, я ще раз кажу, ми працюємо як пожарна команда. І команда у нас фахова, ми розуміємо, що ми робимо. Яку відповідь? Ви самі сказали по поводу контролю коштів. Будь ласка, ви ж маєте право звертатися і до правоохоронних органів, і до контрольно-ревізійного управління, да, до кого завгодно. Вони нас перевіряють, у нас тільки закінчилась перевірка ен ка ер е, да, у нас там є якісь висновки там по ній. Ми все ну, робимо в рамках чинного законодавства. Якщо у когось є сумніви, ми готові звітувати, приходити, розказувати вам, що ви потратили ваші десять мільйонів, які дали на то, на то, на то, на то. Все. вісім мільйонів. У нас є чітка карта на вісім мільйонів. Ми чітко погодили з депутатами, з головами фракцій, да, куди ми їх витратимо, на які об'єкти. Всі це знають.
Як тобі стратегія нового керівника Полтава-Водоканалу? Гарний бізнес-план. Підкажіть, будь ласка, чи наразі проводиться аудит роботи комунального підприємства обласного за минулі роки? Це перше питання. Якщо хто забув, то нагадаю публікації в ЗМІ про намагання виділення коштів майже мільйон гривень на висвітлення діяльності, його обнуляли. Потім закупівля електрокарів там за мільйони гривень на комунальне підприємство, намагання просунути тендер за сорок мільйонів гривень, який теж був вдвічі переплатою, там з намаганням фінансуванням, як писали ЗМІ, російського олігарха. Це перше питання. Друге, якщо не проводиться, то чому? І третє питання. Розумію, що ви наразі не можете прозвітувати за вісім мільйонів, за десять мільйонів в цьому році. Але прозвітуйтесь, будь ласка, перед депутатами та громадою за кошти, які були виділені в минулому році, теж під голосуванням нашої Полтавської міської ради. Дякую.
Так, прошу підключити.
Чутно?
Так.
В минулому році ви про кошти, які були освоєні підприємством на вулиці Сіні, ви про ці кошти хочете дізнатися?
В минулому році. вісім мільйонів, дивіться, які ви виділили на минулій сесії, їх в мене ще немає. Підготовчі роботи по тим об'єктам, які були обговорені на комісіях різних, вони вже ведуться. Дозвола на перекриття дороги, все це робиться. Те, що ми повинні процедурно зробити. Де треба тендер проводити, тендер проводиться. Що стосовно минулого року, ну, я не готовий добре. По які кошти ви розмовляєте, я не знаю. Якщо це вулиця Сіна, вона зроблена, да, там трішки просів асфальт. Зараз займаємося цим питанням з підрядною організацією, вони будуть е, вирішені. Е, що стосовно, куди витрачалися раніше кошти на підприємства, дивіться, є компетентні органи, нехай вони займаються цими питаннями. Мені треба займатися трішки іншим, давайте дивитися в майбутнє. Що було раніше, ну було. Є КРУ, прийде КРУ, контрольно-ревізійне управління, перевірять нас, і куди там що
Алло.
витрачалось. Я буду відповідати за той період роботи, коли я працюю.
Працюють в режимі гасіння пожежі. Так, але, мабуть, це для них вигідно тримати в заручниках громаду і казати дайте кошти та оголошувати тендера під свої підряди. Маємо, що маємо.